Дивіться, білі квіти червня. Отакі класні, наче білі хмаринки. Вон там от хмаринка і отака от гортензія, наче білі хмаринки. От вона вже повністю розпустилася. І такі класні. Жаль, що вони не дуже ароматні, не ароматні, можна сказати. От серед хости, там хости внизу, їм там теж нормально, в тіньочку. І отакі білі квіти гарні. Хто ще не посадив себе в саду, садіть. Дуже класний кущ виходить. Отак от на зиму його можна підстригти, щоб він був такий пухнастий. Потім і багато квіточок. Ось така краса нас радує в червні. Дивіться, яка красотінь. Всім пока, всім чудового дня і гарного настрою з такими квіточками. Ось такі вони класні.